Ми на цій локації, можливо, дещо в таких польових умовах пробуємо розмовляти з низької сцени, не з високої сцени, не з високої полиці, з тими, хто готовий почути. Це виклик для багатьох авторів, тому що умови презентаційні, вони такі: центр міста, великий трафік, і ти звертаєшся у п'ятдесяти відсотках до людей, які тебе чують випадково. Але мені здається, в тому і є цікава задумка Віа Карпатії – розмістити нашу локацію поряд з дитячою, по-перше, а по-друге, поряд з театром, який у Франківську має додаткову таку вагу ментальну. І так видається, що сюди магнітяться люди, які готові почути.
З цих книжок дихає фронт, дихає, тут є військові автори, які от це місто, яке вроді успішно живе своїми клопотами, своїми е- проблемами, своїми забаганками, але полум'я війни із цих книжок, із цих наметів е- віє на це місто, стукає в вікна, в двері, щоб люди не забували. Е- цей форум надзвичайно потрібен, от, і, зокрема, потрібен у Франківську.
Я готовий до будь-яких питань. Не факт, що я буду відповідати на ці питання, на всі. Но саме цікаве питання, коли я був у відпустці півроку тому, це було чи ще довго. А зараз саме цікаве питання, яке мені задавали останні два дні, коли я в відпустку приїхав, чи ти там, де стріляють? Доносити до людей інформацію потрібно, тому що останнім часом взагалі дехто забуває, що в нас війна. Деколи треба про це декому і нагадати. Це зайвим не буде, я вважаю. Це в мене є книга «Любовний роман Останній лист». І гаслом цієї книги є «Чоловік по-справжньому живе лише тоді, коли має для кого жити».
Ми передбачили на наступний рік, і сподіваємось, депутати це підтримують, бо в проєкті це зазначено, невелику суму коштів, але достатньо, на нашу думку, для того, щоб здійснювати промоцію української книжки за кордоном. Окрім відомих нам всім ярмарків, як то там Франкфуртська, Варшавська, Болонська, Лондонська, які носять універсальний комерційний характер, є і цілком конкретні, і вузькоспеціалізовані, і в книжкові в тому числі заходи, які орієнтовані на творчість ветеранів, на творчість людей, яких спонукала до творчості якраз або військова травма, або навпаки військове натхнення. Тому участь в цих заходах теж нами буде фінансуватися. Кажу так прямо, як воно буде. Будемо сподіватися, що коштів вистачить, а де не вистачить, будемо шукати спонсорів і партнерів. На жаль, історія говорить про те, що такі події, як війна, які впливають на свідомість людей, багато в чому формують і великі позитиви в мистецькому творенні народу, спонукаючи людей, які не бачили себе митцями до участі в воєнних діях, після того, як стають ветеранами, звертаються до творчості як для інструменту Відображення своїх думок, своїх хвилювань і необхідності поділитися з цим іншими членами суспільства.